Національним менеджером проєктів, координатора, національним менеджером проєктів, координатора проєктів ОБСЄ в Україні. Я хочу сказати, що ОБСЄ, нагадати всім нам, що ОБСЄ – це організація, яка в центрі своєї уваги тримає цілий ряд питань, дуже важливих серед іншого. Це гендерні питання, протидія торгівлі людьми, запобігання насильству і дуже якісні, дуже важливі проекти реалізовуються за участю цієї організації і завдяки підтримці пані Тетяни Руденко. Хочу їй за це подякувати. Цими днями відбувається дуже важливий семінар, тренінг для наших соціальних працівників, метою якого є створення позитивного простору в суспільстві, позитивних стосунків, простору насильницької дії. Це дуже важливо, і ця проблема для нас дуже важлива і переконана, якщо не будемо реагувати на ті виклики, то через якийсь час будемо мати дуже серйозні проблеми в нашій країні. Запрошую до слова шановну пані Тетяну.
Дякую, Наталя Володимирівна. Доброго дня, шановні колеги, шановна пані заступник міністра, шановні колеги та колежанки. Досягнення та підтримка гендерної рівності є пріоритетами для ОБСЄ, для наших всіх 57 держав-учасниць. Ми вважаємо важливість рівних прав та можливостей жінок та чоловіків для встановлення миру, демократії та економічного розвитку ключовим питанням. План дій ОБСЄ з підтримки гендерної рівності був прийнятий 10 років тому назад. Тобто цього року ми визначаємо 10-річчя цього плану. І він саме визначає ті пріоритетні напрямки, за якими працюють як всі держави-учасниці ОБСЄ, включаючи Україну, так і різні структури і організації в системі ОБСЄ, знову ж таки включаючи і наш офіс, офіс координатора проєктів ОБСЄ в Україні. Зобов'язання з підтримки рівності між жінками та чоловіками, які містяться в цьому плані дій, вони спрямовані на забезпечення недискримінаційного характеру правових і політичних систем, недопущення насильства щодо жінок, забезпечення рівних можливостей для участі жінок у політичному та суспільному житті, сприяння наданню жінкам рівних можливостей в економічній сфері, створення національних механізмів для поліпшення становища жінок. У своїй діяльності координатор проєктів ОБСЄ в Україні керується саме цим і іншими документами ОБСЄ, і ми бачимо свою основну функцію згідно з нашим мандатом – це саме підтримка ініціатив України. Тобто ми працюємо над виконанням тих проєктів, про які вже згадувала Наталя Володимирівна, за ініціативи або уряду України, або неурядових організацій в Україні. Вже багато років ми з вами говоримо про те, що домашнє насильство є однією з проблем, з якими стикається як Україна, так і інші держави-учасниці ОБСЄ. І ця проблема, вона має абсолютно чітку гендерну складову. Ми знаємо, що більш ніж 92% тих, хто вчиняє насильство в нашій країні, це чоловіки, і 95% жертв – це жінки.
Для вирішення цієї проблеми координатор проєктів ОБСЄ в Україні тісно співпрацює з урядом України, неурядовими організаціями, особливо фокусуючись на поліпшенні законодавства, підвищенні потенціалу правоохоронних органів та соціальних структур у наданні допомоги постраждалим, а також роботі з особами, які вчиняють насильство в сім'ї. Я думаю, що більшість з вас знає про нашу роботу з Міністерством соціальної політики щодо створення ефективних законодавчих механізмів, які безпосередньо б дозволяли як працівникам соціальних служб, так і працівникам правоохоронних органів більш проактивно реагувати на випадки домашнього насильства і захищати постраждалих. Так само з Міністерством внутрішніх справ ми дуже плідно співпрацюємо в цьому питанні, і в нас є вже і спеціалізований курс з навчання служби дільничних інспекторів міліції, і є відкриті інтерактивні класні кімнати в учбових закладах системи МВС, які саме дозволяють підготувати і перепідготувати працівників правоохоронних органів і опрацювати практичні їх навички по роботі як з жертвами, так і з кривдниками в контексті домашнього насильства. І ми сподіваємося, що ці спільні зусилля зміцнять потенціал правоохоронних органів для протидії домашньому насильству саме згідно з кращими практиками країн-учасниць ОБСЄ. Але я думаю, що в контексті теперішньої ситуації в Україні ми з вами маємо бути готові до того, що ситуація з домашнім насильством буде мати трошки новий і, напевно, більш масовий прояв. Перш за все, я маю на увазі ті нові вразливі групи населення, які в нас з'явилися зараз. Да? Я говорю про вимушених переселенців, які страждають від побутових негараздів, від певних соціальних, психологічних проблем під час влаштування в приймаючих громадах, зокрема. Або ми маємо також пам'ятати про сім'ї тих осіб, які повертаються з зони бойових дій. Да, тому що саме і ті особи, і їх сім'ї так само потребують певної психологічної реабілітації. Ми підіймали і обговорювали це питання, зокрема, під час недавньої нашої такої міжнародної наради або конференції з представниками служби дільничних інспекторів міліції, саме в контексті посилення уваги з боку служби дільничних до місць проживання вимушених переселенців. Так само, так як вже згадала Наталя Володимирівна, в ці дні в нас проходять 4 чотириденні тренінги для соціальних працівників з питань надання психологічної допомоги внутрішньо переміщеним особам. Тобто ми намагаємося так само підготувати структури до того, що це питання, якщо вже не постало, то може постати найближчим часом.
Ви знаєте, так само, я думаю, що ми були, ми підтримували, да, роботу з розробки першої в Україні корекційної програми по роботі з особами, які вчиняють насильство в сім'ї. І ключовим напрямком цієї роботи, я думаю, що теж є це дуже актуально саме в теперішньому нашому контексті, це є формування навичок конструктивного вирішення конфліктів, переривання циклу насильства. І от дійсно, враховуючи наші останні події в державі, я думаю, що ми маємо поширювати такий досвід, да, корекційної роботи, якщо хочете, не тільки на сім'ї, де вчиняється домашнє насильство, а, мабуть, на більшу частину нашого суспільства в принципі. Іншим викликом для України, так само як і для інших країн-учасниць ОБСЄ, є торгівля людьми. Так само в нашій системі є інший план дій з протидії торгівлі людьми 2003 року він був прийнятий, і минулого року завдяки активній участі української сторони, і, зокрема, Міністерства соціальної політики, наших колег, які тут є присутні, було зроблено під головуванням України в ОБСЄ, було зроблено доповнення до цього плану дій, і основний фокус якраз цього доповнення – це на посилення захисту осіб, які постраждали від торгівлі людьми. Я думаю, що ви знаєте, в Україні ми підтримали розробку національного механізму взаємодії суб'єктів, які надають, там таке довге назва, які надають допомогу особам, які постраждали від торгівлі людьми. І нам здається, що саме в цей час надзвичайно важливо посилити роботу і активізувати роботу цього національного механізму. Тому що ми маємо пам'ятати, що погіршення економічної ситуації, воно завжди було тригером для торгівлі людьми. В поєднанні зараз з складним становищем щодо безпеки, да, в усій державі, плюс та ситуація, яка в нас склалась в окремих регіонах, коли є абсолютний брак контролю з боку урядових структур над певними територіями, а також значна кількість наша внутрішніх переселенців, які ми маємо в Україні, все це ще додає до ризиків торгівлі людьми. Тому дійсно і посилення національного механізму, і інші превентивні методи роботи в цьому контексті є дуже і дуже важливими. Ми нещодавно разом з Міністерством соціальної політики розпочали новий проект, незважаючи на такі складні економічні умови, але проект спрямований саме на розвиток соціального бізнесу, який ми бачимо як одну з можливостей для створення нових робочих місць для осіб групи ризику щодо торгівлі людьми або тих, хто вже постраждав від цього явища. Це лише кілька прикладів нашої продуктивної співпраці з українською стороною, і ми Націлені і надалі продовжувати таку роботу, але в той же час ми не повинні забувати, що забезпечення гендерної рівності не може бути досягнуто лише шляхом вузьких відокремлених зусиль. Гендерний підхід має застосовуватися в усіх сферах соціального, політичного та економічного життя. І я дуже рада, що саме цьому буде присвячена певна частина нашої триденної роботи в рамках цієї конференції, зокрема в контексті запровадження гендерного бюджетування і гендерно-чуйного підходу до розробки державних і місцевих програм розвитку. Також швидкі, але зважені кроки потрібні для напрацювання державної програми щодо виконання резолюції ООН 1325. Я думаю, що ви знаєте, чули про цю резолюцію про жінки, мир і безпека, яка є досить актуальною в контексті нашого сьогодення. І окремий блок нашого заходу надасть можливість ознайомитися з позитивними практиками, які існують в цій сфері в інших державах-учасницях ОБСЄ, і обговорити, що саме і яким чином можна зробити, виходячи з ситуації в Україні. І я б хотіла ще зазначити, що в контексті тих реформувань, які зараз відбуваються в нашій державі, ми вважаємо, що дуже важливим є саме збереження і функціоналу, і структур, які мають опікуватися всіми вищепереліченими питаннями. Тому що дійсно, знаєте, як в кожній реформі дуже важко щось втратити, щось важливе. Тому ми маємо пам'ятати з вами, що в контексті всіх реформ, які відбуваються, все ж таки той функціонал і ті структури, які опікуються питаннями як протидії торгівлі людьми, як протидії домашньому насильству, забезпеченню гендерної рівності, інших політичних питань, це має бути збережено в структурі саме державного управління, перш за все. Ми налаштовані на продовження активного співробітництва з нашими українськими партнерами. Я вам дуже дякую за увагу і бажаю вам всім плідної співпраці.